Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 22-й урок по SolidWorks. В ньому ми розглянемо функцію моделювання Hole Wizard. Отже, натиснемо її, в мене вже готова така моделька. Що ця функція робить? Це функція для створення отворів. Тобто нам не потрібно будувати якісь отвори, якісь ескізи і вирізати їх. У нас є готова функція, в якій можна швидко налаштувати всі необхідні нюанси отвору і викрасти її. Давайте розглянемо, як це все працює. Отже, hole type. Обираємо, який саме отвір нам потрібен. Зараз в мене обраний hole, тобто просто отвір. Що ми тут бачимо? Можемо обрати стандарти, по яких буде виконаний отвір. Потім також тип отвору. Ну, всі ці функції, в принципі, я ніколи не змінюю, тому що я налаштовую отвір, ну, під свої потреби. Отже, size також я ніколи не обирав тут якісь режими, тому що все обирається, в принципі, налаштовується ось в цих параметрах. End condition, тобто, чи це буде отвір наскрізь, як зараз обраний, чи це буде отвір сліпий, чи там до якихось певних площин, вертексів там, з відступом. Це все те саме, що ми вже бачили у витягуванні, вирізанні. Давайте оберемо blind. Що тут є? Якщо у нас отвір не глухий, тобто не наскрізний, а глухий, давайте оберемо, ну, 5 мм. У мене це тіло, здається, 20, можна тоді 5, 10, в принципі. Два режими. Або з конусом, тобто якщо це свердло конічне, то воно залишить ось такий конус в кінці. І від якої межі і до якої межі буде вимірюватися наш отвір. Чи в проміжку до початку конусу, чи із конусом. Рекомендую обрати ось цей варіант, щоб завжди він був обраний. Ось ця опція — це якби фаска, яку налаштовують зазвичай ось тут. Не дуже розумію, навіщо вона потрібна, ну, вона є така функція. Також є функція Tolerance Precision, тобто це допуски посадки. Якщо вам необхідно якісь налаштування в цьому плані, то ви їх використовуєте. Я ж їх, в принципі, ніколи не використовував. В моїй роботі це не є необхідністю, тому про них я нічого розповідати не буду. Так як і цей режим я також вимкну.
Також, як я вже казав, я розмір налаштовую сам. Для цього нам потрібно натиснути чекбокс Show Custom Sizing. І тут я вже обираю варіанти налаштувань. Отже, чому цей режим або цей режим, в принципі, не дуже важливо, який обирати, ну, все ж таки краще ось цей. Тому що я завжди використовую 180 градусів на зворотній частині. Тобто це фреза, яка вибере отвір і зробить площину. Там не буде конуса в кінці, в глухому отворі. Також діаметр я налаштовую, наприклад, 10 мм. Ну і, в принципі, налаштувань більш ніяких нам не потрібно. 10 на 10, отвір. Далі нам потрібно перейти на вкладку Positions, обрати площину, на якій буде створений отвір. В даному випадку це грань цієї твердого тіла. Як ви бачите, прев'ю показує нам наш отвір жовтим. Ми можемо розмітити там якісь отвори, можемо їх там якось віддзеркалити, зробити між ними якийсь крок, наприклад. В даному випадку не так важливо. Зв'язати їх по горизонталі, віддзеркалити. Цю лінію нам, як в ескізі, не обов'язково робити Construction Geometry, тому що в даному випадку ця функція бачить тільки точки. Навіть не так. Ну, це всього-навсього приклад. Ось так. Далі, давайте розглянемо ще два варіанти створення отвору. Отже, це із фаскою. Як ви бачите, з'явилася ось така фаска. Зінковка, якщо правильно. Отже, ми можемо обрати ширину, ну, діаметр, точніше, отвору, діаметр, крайній діаметр цієї фаски і кут цієї фаски. Все інше без змін. Можна створити. Помилка, invalid parameter. Так, invalid, тому що 4,4 не може бути. 15. Ну, давайте 12, 15. Це багато. Ось так. Це працює далі. Є ще циковка, тобто пониження.
Тут ми вже обираємо діаметр цього отвору і висоту його, ну, глибину. Неважливо, там 15, хай 5. Сам отвір у нас 10. Ось так якось. Також тут є ще декілька варіантів. Ну, це варіант з різьбою, але вона декоративна там, по суті. Також є ось такий Tapered Tape. І це налаштування. Ну, тут ці налаштування досить незручні, як на мене, тому я завжди використовую перші три. І є ще сокет. Сокет, який ми можемо зробити ескізом. Тут, в принципі, просто вказуються параметри, потім вказується декілька точок. В даному випадку працюють. Length. Тут є ще налаштування від точки до точки або від крайніх, якби, дотичних розмір вказується по радіусу. Якось так. Оскільки точки я вже тут зміряв, то вони в нас просто використаються для цих слотів. Ось так. Це все працює. Що я ще не згадав? Начебто все. Ну, ці варіанти, зрозуміло, це з пониженням і з зінковкою. Так, зенковка і цековка. Ті самі налаштування, що й для отвору. Тільки ще є довжина самого слоту. Ну і варіант або від центрів радіусів його крайніх, або від подотичні розмір вказується. Якось так. Дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо ви прореагуєте лайком чи дизлайком. Також надіюсь на вашу підтримку у вигляді підписки та коментаря, для того, щоб це відео було більш поширене. Успіхів у навчанні!